Колеги, всім доброго дня. Е, До вашої уваги післяматчевий коментар е, головного тренера футбольного клубу «Кривбас» Юрія Миколайовича Вернидуба. Будь ласка, ваш коментар по грі.
Та який може бути коментар? Я в першу чергу хочу привітати місто Рівне і команду «Верес» з перемогою. Вони дійсно на це заслуговували. По тій зарядженості і бажанні, з яким вони вийшли на поле, було видно, що вони з перших хвилин були. Ми вийшли грати трошки в інший футбол, академічний. Цей футбол зараз весняну частину не пройде. Тому я думаю, в першу чергу це моя помилка. Я вас прошу нікого не шукати крайніх з футболістів, тому що є головний тренер. Є такі слова, що коли команда програє, то завжди винен тренер, тому я винен. А коли виграє, то виграє команда. Тому, якщо ви хочете щось задавати, мені задавайте, по футболістам я навіть відповідати не буду. Я думаю, їм треба трішки відійти від цього, проаналізувати вже на місці, а потім вже можна щось говорити. Тому що всі три м'яча, всі дитячі помилки, особливо перший м'яч та й другий, нема про що казати. Ось так.
Колеги, є питання? Будь ласка.
Да, будь ласка.
В'ячеслав Шевельов, Спорттайм Рівне. Е, Юрій Миколайович, як ви вважаєте, ті заміни, що ви зробили, чи дали вони поштовх, е, чи були вони реалізовані саме в плюс?
Ні, вони також нічого не додали, нічого не змінили, тому що є, то є.
Дякую.
Будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, чи вплинуло на перебіг гри, на результат, на підготовку перенесення гри з Кривого Рогу до Рівного? Якби по-іншому було?
Ми повинні бути до цього готові. Ми перший чемпіонат взагалі грали не одної гри в Кривому Розі. Ми грали або в Києві, або у Львові, або в Ужгороді. Тому, я думаю, це не саме головне. Ми повинні бути готові до того, щоб ми виходили і грали чи то в Кривому Розі, чи то в Рівному, яка різниця. Якщо ми хочемо досягати якихось цілей, а їх дуже хочеться досягати, чи хоча б вернутися, як в тому році, зайняти хоча б не нижче, ніж третє, то треба за це боротися, не дивлячись на те, в Рівно ця гра, чи де. Ну, а що було б, якби в Кривому Розі? Ніхто ж не знає, нас ще гірше, холодніше, і <laughs> могла б зовсім гра не статися, і просто ми б загубили. Так, у нас був шанс, я думаю, непоганий шанс, але ми його не використали. Ми тим самим, я думаю, знаєте, як то кажуть, такий е, гарну таку пенделя отримали під одне місце. Це теж корисно для нас всіх, в першу чергу для мене. Будемо роз... дивитись, розбирати, аналізувати, щоб більш таких ігор не було, як кажуть.
Будь ласка.
Я перепрошую, чи немає у вас такої думки, що це не стільки ваш стиль гри не склався, а стиль, а стільки на фоні зарядженості Вереса у вас був певний страх в діях команди?
Який може бути страх? Ну я цього не розумію. Ми команду Верес дуже гарно вивчили, повністю розібрали. Ну, ми знали, як вони будуть діяти, особливо в себе вдома, при своїх глядачах. Нічого там я якогось не побачив. Так, те, що було в тому році, те і в цьому. Грають по схемі чотири чотири два, шестірка, два нападника при пресингу, який вони хочуть зробити, і пастку цю для других команд, щоб підібрати м'яч в центрі поля і прогнати за счет четвірки. Тому вони при пресингу перебудовуються чотири два чотири. Оця шестірка, четвірка і два опорних півзахисника, вони завжди роблять прес на ланку захисту суперника і на, також на того ж, на тих ж центральних півзахисників. І ми коли розбирали, я сказав, другий м'яч – це повна наша помилка. Тому що я казав, що ми не можемо, коли виходимо від наших воріт, не треба робити передачу в центр поля, бо вони чекають її. Вони спеціально роблять те, щоб і заставляють нас, щоб ми робили тільки туди передачу. Тоді візьміть просто, закиньте, тому що лінія захисту у Вереса теж грає дуже високо. Те, що робив Верес нам, робіть цей закид за спини захисникам, є швидкі фланги, Микитишин швидкий, Соса також не такі, що всі швидкі. І у нас були шанси до цієї помилки першої. Ми не забили, Микитишин вихід один в один також. У Вереса також були, але у нас вони сто відсотків були, що Дібанго гарно зіграв Кожухар, виручив команду, потім Микитишин не попав, вийшов один на один. Другий м'яч повністю заслуга команди Вереса, що вони піймали в цю пастку, а ми на це піддалися. Хоча ми розбирали і знали, що цього робити не потрібно. Тому щоб щось нового я нічого не побачив взагалі. І навіть той склад, який ми прогнозували, він вийшов сьогодні. Єдине, я думав, що якщо все добре по здоров'ю буде у вашого лідера Степанюка, то він буде.
Степанюка.
Але вийшов годі. Ось і все. Тому ніякого страху. Якщо є страх, то ті футболісти не повинні взагалі грати в футбол і тренуватися.
Будь ласка.
Ставлю.
Микола Пікула. Е, Ваше ставлення як тренера до такого раннього старту чемпіонату, коли вся Україна в мінусах, морозу маю на увазі, і поля не готові або погано підготовлені.
Я про це не хочу говорити. Для цього є УАФ, для цього є У П Л. Там є керівники, які про це думають і роблять. Ну чим далі в ліс, тим більше.
Партизани.
Да, і партизанів, і дров. Тому я навіть не хочу про це говорити, шукати когось крайнім винним. Хай вони самі розберуться і зроблять, але ви ж бачите, не тільки у нас така біда. Карпати, я читав, також можуть не зіграти вдома, а будуть грати, може, в Житомирі в кращому разі. Тому це зараз футбол, зимовий футбол, треба бути до нього готовий. І хто краще буде готовий, той буде перемагати.
Будь ласка.
Е, Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви не любите коментувати суддівство, але хотілося б почути, чи не вбачаєте ви, що сьогодні в плюс-мінус однакових епізодах е, трошки по-різному трактувалися?
Я за це не хочу говорити, я вже також за це суддівство вже стільки було сказано і зроблено. Оце останній час подивився інтерв'ю вашого колеги з Копі... як його, Копієвський чи хто? Копієвський. Ну, там все сказано. Я думаю, там де є правда, але знає цього суддю, і я ж теж бачу, як він судив, дуже багато помилок було. Ну, і зараз хай вони розбираються. Для цього є етика чесної гри, для цього є К Д К. А то скажуть знову, що Вернидуб щось не те сказав, давайте оштрафуємо його чи ще щось. Це те ж саме було, що і знову, пам'ятаю, Карпати. Людина мені в команді Кривбас говорить, показує всі діла, а я йому повинен потиснути руку. Да я ніколи в житті цього не зроблю. Скільки б ви мене не штрафували, мене ніхто не заставить це зробити. Повинна бути якась грань. Говорить, та він такий же, він матюкає. Я матюкаюсь, але не до колег своїх, і його я не обматюкав. Тому, вибачте, не хочу говорити. Я думаю, що в деяких моментах він на користь Вереса, в деяких моментах на користь. Ну, я не побачив якихось суперпомилок, які зіграли роль, яку дали повід для того, щоб розмовляти про суддівство. Все добре, все гаразд, рухаємось далі. Я вам дуже вдячний. Найкраще побажання, саме головне, тишини і миру.
Юрій Миколайович, якщо згадуєте
Це ваш син, так?
Максима, це мій син, так? А, да, я хотів би, щоб я там написав і
Да-да-да. Молодець. Я вам, я вам дуже вдячний і я хочу побажати терпіння, віри.
Можна я трошки вбік? Можна я вбік його трошки відстану?
Я вам.
Наскільки пам'ятаю, син е, загинув чи
Загинув сьомого січня минулого року.
ну,
Так. Ну, якщо почитаєте, то там все одне.
ми тільки шана, шана і
Почитає.
Дякую вам.
Цей чоловік
низький уклін.
Дякую вам.
почитає.
Колеги, головний тренер Рівненського Вереса Олег
Добрий день. Добрий день.
Олеже Миколайовичу, в передматчевому коментарі перед сьогоднішнім матчем ви говорили, що це позитивні новини, що матч із Кривбасом перенесли із Кривого Рогу до Рівного. Наскільки велику роль сьогодні зіграло саме фактор свого поля?
Ну, одну з ключових. Я, мене, до речі, таке саме питання задавали на флеш-інтерв'ю. Дійсно так. Домашня гра, вболівальники, власне поле. Ну, про що ми могли мріяти? Це такий збіг обставин, який тільки нам пішов на користь. Я ж, звичайно, я, як тільки ми знали цю новину, що є можливість, ми зразу попробували це організувати, тому що ми розуміли, що для нас теж певні труднощі є. Ми не сподівалися, що будемо наше поле готувати, але дякую, до речі, Бібікову безпосередньо Олегу Борисовичу, який в нас відповідає за поле. Він нам дозволив, до речі, потренуватися трішки, бо в мене принципова позиція була не виходити на штучне поле після натуральних Туреччини, бо це ризики великі, і він нам дав можливість два дні ще навіть тренування провести в економ-режимі, але менше з тим, менше з тим, ми фізично, в принципі, сьогодні доволі непогано виглядали. На зборах зробили якісну роботу, тому тут важливо було зберегти всіх, щоб всі були здорові і підготовились до гри. Але якщо вже ще раз, ключовий, один з ключових моментів, звичайно, один з ключових моментів, це, що ми вдома грали.
Сьогодні не зіграв, сьогодні не зіграв Руслан Степанюк, його Годя замінив в старті. Чому, розкажіть?
Е, температура. Е, захворів.
Колеги, ваші запитання?
Пане Микола.
Минулого року е, Кривбас без особливих труднощів тут саме на цьому полі виграв. Сьогодні ви повністю переграли Кривбас. Це Кривбас став слабшим чи Верес став сильнішим?
Ну, насправді, <laughs> я думаю, що покажуть, покажуть оці перші чотири тури, бо, я думаю, по одному туру також висновки не варто робити. І е, подивимося, як Кривбас буде виступати в наступних турах і як ми будемо виступати. Е, дійсно, для сьогодні, для нас це дуже важлива перемога в плані психології перед грою з Колосом, але все-таки я би більш такі детальні прогнози, не прогнози, а висновки робив по підготовці команди і хто сьогодні, наскільки як виглядає все-таки цих чотири тури якраз до збірної. Я думаю, там більше такої інформації буде для нас всіх. Ну і для мене в тому числі. Бо, чесно скажу, звичайно, після зборів завжди ти не розумієш, як команда сьогодні виглядає фізично, ментально. Сьогоднішня гра е, пройшла дійсно чудово для нас, враховуючи, що у Кривбаса було декілька моментів в першому таймі. Якби вони їх реалізували, можливо, гра по-іншому склалась би. Але все чудово закінчилося, і на сьогодні ми можемо трішки порадіти, але готуємося, готуємося далі і будемо вже далі бачити, наскільки ми готові.
Ще було запитання, В'ячеслав.
Олег Миколайович, <clears throat> чи задоволені ви взагалі е, проведеними зборами і проведеними спарингами та речами? Дякую.
Так, в цілому, в цілому так. В принципі, весь запланований об'єм роботи виконаний. Спаринги були непогані, насправді. Да, були деякі зміни, залежно, тому що у нас невеличкий, на другому етапі невеличкий травматизм був зв'язаний там з контактною боротьбою, і потрібно було там деяким гравцям дати відповідно відновлення часу. У нас там трішки зміни, у нас з Зорею гра відмінена була. Але в цілому, в цілому задоволені. І знову ж таки, фізичний стан, дивлячись на фоні Кривбасу, ми ж розуміємо, що Кривбас завжди е, виділявся на, в нашому чемпіонату, в нашому чемпіонаті фізичними якостями. Це завжди була сильна фізична команда, орієнтована на багато епізодів гри один в один. Але ми сьогодні досить непогано на їхньому фоні фізично виглядали, і це мене, це мене насправді тішить. Але знову давайте подивимося наступні, наступні тури.
Ще запитання?
Е, Пане Олег, вітаємо вас перш- першочергово з таким позитивним результатом. Е, Скажіть, будь ласка, сьогодні свій дебютний гол забив в чемпіонаті е, новачок Ігор Харатін. Чи можна сказати, що цей трансфер вже є підсиленням для команди?
Однозначно, навіть якби він сьогодні не забив гол, для нас це підсилення. Ми ж розуміємо, статус гравця. Да, в нього останнім часом не було тої ігрової практики, на яку він заслуговував. Це інша історія. Ми в це зараз не, не вдаємося. У нас є сьогодніш, сьогоднішній день, у нас є Харатін, і він нас підсилив, це однозначно. Тому що у нього хороший бекграунд в минулому, і він має новий виклик. І сьогоднішня гра показала, що він максимально мотивований і, і готовий допомагати Вересу. Це основне. І тому ми раді за нього, ми його ще також команду зараз привітали з дебютом і тим паче забив гол.
Ще запитання? Так.
Продащук Сергій, Спорттайм Рівне. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який був ключовий момент в матчі? Помилка голкіпера Кривбаса чи нереалізовані небезпечні моменти того ж самого Кривбаса?
Якраз оці два моменти, ви правильно все кажете. Два моменти – це помилка голкіпера і Дібанго, який мав момент. Там віддати належне також Кожухар, якби Андрій сьогодні теж декілька сейвів важливих зробив. Ну, задача якраз голкіпера. І важливість того, що ми сьогодні на нуль зіграли, я би відмітив якраз на першу чергу Андрія. Андрія, організація захисних дій. Зрозуміло, що що вся команда оборонялася, але Андрій сьогодні досить надійно відіграв. І це один це також ключовий момент, погоджуюсь. Це два, ну, два насправді ключових моменти. Два насправді ключових моменти.
Давайте ще одне запитання, Антон.
Хотів спитати, чи будуть ще якісь підсилення, крім Харатіна, бо є певний брак виконавців в оборонній ланці і взагалі великий же початок другої половини сезону, можливості багатьох організмів футболістів не гумові.
Ми це розуміємо, так, є певний дисбаланс у нас у сьогодні у наповненні. Ми говорили про те, що на початку зборів, що ми шукаємо підсилення в центр захисту. Сьогодні його поки що немає. У нас випав Самуель, ми на нього дуже розраховували. На жаль, він отримав серйозну травму і, відповідно, у нас сьогодні е, три крайніх нападника. Краще, коли їх чотири, однозначно. Чи зможемо ми цю позицію закрити? Але е, ми в пошуках. Дуже мало часу залишається. Ну і, звичайно, у нас е, Яго пішов, у нас пішов, який може десятку зіграти, у нас пішов е, Марко. Е, тому у нас тут попереду, враховуючи, що сьогодні Степанюк був відсутній, вже відчувається брак м- якраз гравців в передній лінії. Ми також тут в пошуках. Тому ці три позиції. Чи зможемо ми це зробити? Ми намагаємося. Час покаже. Але я м- переконаний, що ці хлопці, які є, вони е- є молодь, непогана молодь, яка на зборах себе проявляла, той же Чечер, гарно проявляв себе. Той же Ростик Баран, який сьогодні вийшов на заміну, непогано себе проявляв. Годя сьогодні гарно зіграв. До, до, ну, достатньо. Я вперше, другий тайм особливо, він вже трішечки так впевнений, впевненіше виглядав. Тому в нас є гравці, які можуть зіграти на декілька позиціях, що це дуже важливо і універсальні. Тому я переживаю по цьому питанню, але не сильно, скажімо так.
Давайте ще одне, Микола.
Олеже, я задам питання таке, яке задавав Юрію Вернидубу. Ваше ставлення як тренера до такого раннього початку весняної частини чемпіонату, коли на вулиці мінус багато, поля, скажімо, не дуже хороші, і глядачів на трибунах обмаль. Це не стосується нас, але
<laughs> Для мене, як для тренера, позитивно, тому що я в будь-якому випадку люблю, є, коли є офіційні ігри. Як ми можемо прогнозувати початок, якщо в нас погода дуже різна? Ну, насправді. Минулого року було набагато простіше. Цього року, да, є певні труднощі. Але я все одно позитивно відношусь, тому що це чемпіонат України, це, е, від, це ігри, це офіційні ігри. Це... Я з цієї точки зору дивлюся. Тому мені чим більше офіційних ігор, тим краще. Я думаю, для вболівальників в тому, в тому числі. В тому числі. Ми, напевно, маємо створювати умови для того, щоб... Ну, не в нас же ж тільки такі умови. Є скандинави, як гра... які грають. Єдине, що я не знаю, я не вивчав це питання, чи ми можемо грати трошки в іншу весна, весна-осінь. Чи ми можемо? Якщо ми можемо, можливо, це буде простіше, щоб ціле літо задіювати, щоб не було паузи літом. Ну, але це питання таке на вивчення, я не можу сказати. Якби сьогодні була плюсова температура, ми про це б, напевно, не говорили. У нас зараз такий клімат, що тут дуже важко передбачити, яка температура може бути в кінці лютого і на початку березня.
ну, є ж календар багаторічний. Зима є зима.
Є зима, я погоджуюся, але з другої сторони, ну, я кажу, що я не бачу проблем, якщо буде створюються умови, є поля з підігрівом. Вчора дивилися гру Колоса. Ну, гарне поле. Ну, в нас непогане ж поле, насправді. Я думаю, що просто потрібно... Е, поляки, що клімат сильно відрізняється. Вони два тижні назад почали.
У них поля кращі.
Так, створюйте, створюйте умови. Ну, створюйте умови. Ну, в них, я думаю, що нема проблем. Нема проблем.
Дякуємо, колеги, дякуємо, Олег Миколайович.
Вітаємо з перемогою. Дякую.
Вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую. Дякую.